О, Вісп мідовий. Вони грали на батлкапі. <laughs> Ніку пока.
Ні, це мідова Марсі.
Ти думаєш?
А, ні, мідовий.
Ні, це мідовий вісп від Ніку. Він же ще показував. Це напрацьовка Navi.
І Віз Бетік.
І взяли оце з Yellow Submarine цього чувака. І вже хтось мені розказував, хтось, Богдан Аялніс, він все ще: "Ой-ой-ой, Ніку, ні, будь ласочка, що по МС?"
Да. І він
Розбив серденько. Да, і оце вони з Yellow Submarine зі своєї академки замість Ларла взяли оцього тіпа.
в КСі, та, ну, тому що, ну, мені здається, що от загально за роки вона себе зарекомендувала дуже добре.
Угу.
І от в Доті у Spirit схожа історія, що у них оце от Yellow Submarine, вони собі понабирали дуже багато сильних гравців.
А я от не знаю, слідкуєш ти за КСом чи ні, принаймні за подіями навколо КСу. Так от, та.
Ой, там щось з академії, що з академії Spirit купили кудись якогось гравця, я бачу.
Ні, це да. Просто в чому полягає історія? Вони взагалі майже ну, ледве не монополізували молодь,
Вони це Спіріти?
плачучи по там щось там, якісь там по тисячі доларів там, чи по скільки то доларів дають. Міреля трошечки випереджає Віспа. Тут у нас бійка починається за руну. Марсі прийшла, Заєць намагався врятувати Ніку, але у Міреля є ультимативна, п'ятий досі у Віспа. Ну, це дійсно його не врятувало, якби навіть шостий, але просто бачимо, що на перевазі на цій пре вперед Ембер Спіріт. Що мені не подобається, що план цікавий з мід-віспом, але якби не сталося як з Кіріпугною.
Більш психологічно себе якось підтримувати, та, на високому рівні. Тому що, ну, для мене Ніко дуже сильний механічний гравець, але от дійсно проблема, як на мене, основна полягає в тому, що він просто може емоційно не витримувати деякий момент. Тут колапса дуже сильно пробиває, зараз сюди будуть підходити ще і Ember Spirit. Дуже багато ДПС насправді отримують зараз Navi. Ніко намагається допомогти своїм тімейтам, але, як ви бачите, це максимально провальний момент для Натус Вінсере. Ніку ще й гине в цій ситуації. Це мінус 4. Гарна реакція відразу від Сил Сяєва. Святилище досвіду, я би сильно не переживав так, тому що в Джуса було все дуже добре, на офлейні було все дуже добре. Єдина проблема, яка була, це на міді. Зараз знову нападають на Джуса, намагається його якось пробити. Використовується фісти Весел, відразу статік пішов, дуже непогано, настрибують вони на обличчя цього Мірале, намагається його вбити, перекидає дуже багато ДПС, насправді Равага використовується, є вбивство по ньому? Так, є. Ну і гірокоптер виживає.
То тупо ідеально, всі прилетіли на топ. Рідус вичекав момента, щоб просто закрити двох персонажів. Марсі зачепила за спинку Ембер Спіріта і повернула назад його в Static Storm. І за весь цей час подивіться, що Ембер Спіріт по демеджу дав. Ну він там дав якихось 700.
Ні.
Ой, ні, Марсі, де ти? Хто? Хто завгодно, допоможіть!
Все, він все.
Ні. Покнув, виходить на ульту. Все це дає час Віспу дійти до тих шмоток, які треба, бо він суттєво просів. І це не Вісп, який домінує, це Вісп, якому треба зібрати аганім. Далі у нього трохи інше життя почнеться, він буде нормально качатися, фармити і так далі.
Марсі помирає. Відповіді поки немає, хоча вертають назад Міреле, закрити його немає чим. Слухай, а у нього немає ремнантів!
А ласо?
У нього немає ремнантів, він просто зайшов сюди.
Ага, нормально, нормально, нормально.
Він вирішив без ремнантів, без камбеку, без можливості відступити, побитися. Та удачі! Удачі, ПМА з новими силами повертається, колапси зараз розминають, поливають, стаки на ньому. Ну, стаки постійно спадають, бо це Тайтхантер. Слухай, так це солоденький Спіріт.
Гарно. Дуже, дуже круто насправді працюють герої між собою. Ми бачимо, їх дуже важко пробити зараз праворуч. Все, Ніку зараз набагато швидше буде профармлювати і кемпи, розпушувати лінії, ДПС у нього тепер в рази більше. Там когось підчепили, це, я так розумію, гірокоптер, спроба його якось бити, Overgrowth використовується, і він, я так розумію, буде помирати на Гіричі. Використовує cooldown, поки живе, намагається його якось Ніку підхилити. Дуже багато хілу йому дає насправді зараз моментів, використовує на себе урну, живе все ще Джус. Зараз на нього далі нападають, весело використовують, ну і з веселом вже вбивають його 100%. Вівер поки що відправляється в таверну, вдається розмінятися ще й на Пантомема, далі йде ПМА, дуже багато в нього ДПС, як ми бачимо, Вісп поки полетів на базу, зараз треба буде повертатися і, можливо, вже і не хочеться якось повертатись до своєї команди, бо тут був тайт, але його повернули назад. Віспу треба виходити, всій команді треба тікати. З цим тайдом краще зараз не жартувати, він дуже багато ХП дає своїй команді, в нього є pipe. Тому помилився, нічого, буває. Зараз побачив Серідіс, розуміють, де знаходяться герої, знають за Яторо.
Ну,
Стрибок саме в нього, не влучає Заєць.
ай.
Ну і ось вже контрініціація відразу йде, чіпляють поки Марсі, чіпляють Дізраптора, можливо, навіть треба відходити, поки не зрозуміло. Статік ставиться непогано, ПМА вже тут як тут, разом з Ніку. Пробують якось пограти в доту, але треба тікати. Схоже, Ніку, можливо, буде гинути насправді, чіпляють його, дуже багато ДПС він отримує, та, друзі, і він помирає. Хотіли спробувати зіграти тут трішечки в доту, але не вдалося.
Те, яка ситуація зараз у navi, вона геть не критична. Тут же від виконання багато чого буде залежати. Ідуть в смоку гравці Spirit. Ульти відколдаунилися. Моментально вертають назад Колапс, але той встигає перед поверненням дати свою ультимативну. Вісп забрав, як ми бачимо, Гіро звідси. Трошечки назад його відтягнув, щоб змінити позицію. Зараз вони прилетять в цю точку, і в цій точці, я не знаю, Вісп може в соло полетить і буде чизеритися. Та Віспа не відпускають, його прив'язали, дали hex. Ніку живий, болотос на нього накинули. Шаман сам себе захексив. Buyback від Дізраптора. Вісп досі живий, Ніку йде назад. На себе використав урну, як ми бачимо, колапси затискають. Ніку. Ну все, він вже не підставиться, вони зараз мають забрати колапса. Летить Ніку, забирає колапса, забирає з нього kill, трошечки заробляє грошей. Регениться і navi змогли відповісти. Як давно ти в Deadlock грав? Мені здається, ти ж взагалі не граєш в Deadlock.
Сьогодні вночі. Я до третьої грав сьогодні, через це не виспався.
Окей.
Ну і ще там шахеди літали в сусідні будинки, а так, ну.
Бідний Рідус після байбеку відправляється в таверну. Не буде його. Бідний Вісп в таверну відправляється. Ось вам і damage Вівера.
Да.
Провтикали, да, моментик, де damage став terrible.
БКБ є вже. Слава Богу, є БКБ вже. Намагається TP out зробити, і це рятує життя. Цей БКБ просто рятує життя.
Ну і ці предмети не виглядають для мене настільки, типу, стабільними, я не знаю, як це правильно сказати.
Який цікавий момент може бути. Стрибає Тайтхантер! По всіх натискається Ravage Гадзе Джус. Розкастовується, стоїть всередині цих вардів. Панто досі не забрали. Мінус 3 робить Спіріт. Navi прогавили момент, коли в них увірвуться. Ось навіщо Hurricane Pike <laughs> треба в цій грі. Біжуть за Панто. Дуже хочуть його забрати. Та все, вже досить бігати. Там Спіріт стягується сюди, можливо, навіть будуть готові приймати fight. Жуки полетіли. Підчепили Бетрайдера. Дуже мало хп лишається у Марсі. Марсі відстрибує назад, Марсі не знімає з себе жуків. Забирає Вівер її. Гіро в БКБ. У нього досі є Егіда. Знову Тайтхантер дає Ravage по всіх. Можуть забрати Гадзеджуса. Егіда досі присутня у Вівера. Як ви бачите, Гадзеджуса забирають. Ой, боже мій.
Ні-ні-ні.
Рідуса теж забирають. І знову нам все руйнує колапс.
Тут, вибачте, тут прям дуже розумно зроблений драфт ліворуч. Прям дуже розумно зроблений драфт. Праворуч, мені здається, намагалися зіграти от в цю дійсно авантюру. Про неї казав Тотус, та Артурчик нагадував, та, про те, що ця от історія з Віспом, спробуємо, це от вийде, не вийде. Ну, як ми бачимо, от зараз на цьому етапі я не бачу, що вийшло. А так стероїдами команда не качала, гарними файтами.
Radiant's middle tower is under attack.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, я вже це бачив, я вже це бачив! Ні, тільки не це. Так, статік ставиться. Вмирає Дізраптор, пробують якось ще пожити. Марсі теж помирає відразу ж. Джус поки стоїть, поки б'ється, Сатанік підривається з того, що я чую, намагається витягнути хоча б шамана, спробувати вбити його. Але, як ми бачимо, навіть це поки не вдається зробити. ПМА помирає, buyback використовується від Марсі, Вісп хоче відлетіти трішки назад, йому вдається це зробити. Яторо біжить вперед, завдає якоїсь шкоди, але ми бачимо, Джус його просто не дамажить. Він не може вбити Вівера, просто не вистачає зараз вже ДПСу.
Ну так, тут треба.
GG. Тут, sorry, тут, ну, важко цим драфтом реалізувати, коли у вас не пішло все з самого початку, по суті.
Так. Якщо ми бачимо, от подивимося, да, наша аналітика подивиться реплей останнього файту. Зрозуміло, що ми вже відставали дуже сильно по економіці, вся ця історія отака. Але от в лузовому матчі